Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Як понесе з України у синєє море кров ворожу, то й я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.